Він жив заради них, дружини й дитини, їх теплі усміхи світили, в цьому була його сила. Усе, що робив для них, кожен зароблений гріш, він себе став останнім, як маяк серед хвилі крил. Іти до безодні на край, де кожен подих, мов небокрай. Я витримаю біль і темний час, бо в серці його вогонь не згас. За сім'ю пройду крізь ніч і грім. Любов моя – вершина всім. Дитя росло стрімко, мов ранній весняний цвіт. Обрало шлях, університет, інше місто, інший світ. Не найпрестижніший, не за кордоном, та все одно як лід. Рахунки, наче земні тіні, а на хліб подеколи брід. Він знав, хай голод стискає ребра, хай борги тягнуть у тьму. Він не відмовить у мрії дитині, бо це мрія одна йому. Іти до безодні на край, де кожен подих, мов небокрай. Я витримаю біль і темний час, бо в серці його вогонь не згас. За сім'ю пройду крізь ніч і грім. Любов моя – вершина всіх. Вибір був важкий та чесний, невідворотна межа. Полишив працю, де руки все робили самі, без душі ножа. І рушив до столиці, кликав давній товариш у путь. Заробіток обіцяв, та робота висота, де кроки безодню веди до безодні на край, де кожен подих, мов небокрай. Я витримаю біль і темний час, бо в серці його вогонь не згас. За сім'ю пройду крізь ніч і грім. Любов моя – вершина всім. Не стоять у чергах туди, ризик великий, тут тісний. Він прикинув рік, і сім'я у теплі, навчання не мрійне, а дійсне. Погодився, знаючи твердо, буде важко і гірко не раз. Дивився додолу, вітер шептав про прірву, а він думав про дитину, про завтра і робив уперед свій крок щораз. Іти до безодні на край, де кожен подих, мов небокрай. Я витримаю біль і темний час, бо в серці його вогонь не згас. За сім'ю пройду Крізь ніч і грім, любов моя – вершина всім.